Це місце залишалось єдиним місцем, куди можна було фактично втікти від цієї жахливої війни.
Місця незгасимої надії та сліди варварства російських окупантів в Ірпені вже вкотре показують іноземним гостям. Цього разу родині американського мільярдера Харлана Кроу. Вони бачать це вперше, а для ірпінців і міських управлінців цей маршрут уже звичний – Романівський міст, кладовище розстріляних авто.
That's what we want to go back to our country with that message.
Чому ми приїхали у вашу країну?
That's why we came here, to learn more so that we could talk to politicians and friends who have in the United States are saying, we can't afford this, we need to take care of our own country.
Щоб дізнатися більше, щоб ми могли поговорити з політиками і друзями, які кажуть США, що ми не можемо дозволити собі багато допомагати, але ми повинні турбуватися про вашу країну, адже українці борються за демократію для всіх людей по всьому світу, і ми маємо підтримувати їх, зазначила Кеті Кроу.
But we want to say the Ukrainians are fighting for democracy for everybody.
Після кладовища розстріляних автівок знайомство американців з містом-героєм продовжилося біля знищеного окупантами міського будинку культури. Говорили про історію оборони, потреби сьогодення та важливість допомоги у відбудові Ірпеня.
Ми нашим гостям розповіли про місто, як місто оборонялося, як місто перемогло росіян і зараз як триває відбудова. І найголовніше, ми попросили в них допомоги. Розповіли, що сьогодні пріоритет – це людські квартири, це людські будинки, що треба нам допомога в їх відбудові.
Ми щиро надіємося, що вони переймуться цими питаннями і будуть розуміти, наскільки важливо для Ірпеня, який вже має населення за рахунок переселенців з тих місць, де зараз йдуть активні бойові дії, більше ніж до війни. І вони зрозуміють, наскільки для нас важливі ці об'єкти соціальної інфраструктури в щоденному житті ірпінчан, і допоможуть нам все зробити, щоб вони були відновлені і слугували нашим містянам.
Американські гості побували також у модульному містечку Дубки та на вулиці Северинівській, де саме відбувається демонтаж будинків, які не підлягають відновленню. Тут техаський бізнесмен Харлан Кроу підсумував свій візит в Ірпінь.
The United States and other friends.
Сполучені Штати Америки допомагали, допомагають і будуть допомагати Україні. Це як публічна допомога, так і приватна. І те, що я побачив сьогодні в Ірпені, мене вражає і надихає. Попри ті випробування, які пройшло місто, воно відновлюється. Це варте поваги.
Ми будемо активно залучати всіх наших партнерів, інвесторів, міжнародні організації до процесу відбудови. Зараз дамо старт цій відбудові, покажемо, що ми вже рухаємося в цьому напрямку, не чекаємо закінчення війни і маємо надію, що максимальна кількість людей, організацій, партнерів долучиться до процесу відбудови.